Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас сьогодні з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Я сьогодні пропоную усім нам порозмірковувати над своїм повсякденним життям, над тими цінностями, якими ми сьогодні дорожимо, бережемо, до яких прагнемо бути долученими, в тому числі і наші релігійні символи – ікона, хрест, святі тайни, тому що повсякденне життя, турботи життя інколи полонять наше серце і наш розум. І це подібно до притчі, коли сівач сіяв зерно, одне попало на камінь, інше попало на терня. І от те, що попало на терня, було заглушене цим терням і не могла дати ніякий плід. Ось десь по житті і в нас так буває, життєва суєта, навіть саме добре те, що в нас є, може поглинути. І ми вже стаємо з однієї сторони віруючими людьми, а з іншої сторони далекими від Бога. Хоча і в Нього віруємо, але ним не живемо. Ну, наприклад, всі віруючі наші, нашої церкви патріотично налаштований народ. І у всіх заходах стараємось приймати участь. Але я помічаю, що на партійні заходи ходимо, до церкви ні. А потім і перестаємо на партійні заходи ходити. То які цінності в нас? Що є важливішим для нас? Так, ми кажемо, Бог і Україна. Але чи Україна і Бог? Здається, яка різниця? Велика різниця. Бог на першому місці, а потім Україна. Тому що без Божого благословення ніякої України не буде.
Тому до своїх цінностей відноситися потрібно з трепетом. Чи, наприклад, проходить людина попри храм. Одні хрестяться, другі не хрестяться. Одні соромляться, а другим нема часу. Хіба та секунда чи тих десять секунд спасуть тебе, щоб зупинитися, вклонитися своєму символу, вклонитися своїй вірі, вклонитися місцю, де преізобілує благо-, преізобілює благодать Святого Духа. Попри кого ти швидко пройшов? Попри Бога. Куди спішиш? Під машину чи на гараж? Куди спішиш? Не сядеш на ту маршрутку, сядеш на іншу. І приїдеш вчасно, якщо будеш з Богом. А будеш без Богом, заїдеш не туди, куди треба. Але куди спішиш? І дивлячись на хрест, легковажно думають, та просто дві планки на поперек складені. Серце щипає, коли підходите до Голгофи. От самі себе питайте, я не заставляю, щоб ви зараз голос сказали. Чи щипає серце, коли підходиш до Голгофи? Не часто щипає. Але що це перед тобою? Кусок доски? Чи символ смерті, воскресіння і нашого спасіння? Що це для нас? Це для нас символ, якому ми поклоняємось, який шануємо і який виготовили в певному матеріалі. Поклоняємось не матеріалу, але символу поклоняємось. Споглядаючи на Голгофу, зразу уявляєш, за тебе розп'явся Ісус Христос. За тебе розп'явся. І сьогодні своїм стражданням тебе ж викупляє. Хіба можна бути невдячним тому, хто тебе визволив, хто тобі допоміг? Або як починаємо день? Ми ж ісповідуємо, що Господь створив людину з однією метою – блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, ми блаженствуємо, тобто щасливі.
Прославляючи Бога, як? Словесно, тобто в молитві, в думках і справах, які ми робимо, що б ти не робив. Любу роботу. Моркву посадив. Каже, для слави Божої, для того, щоб прохарчуватися. Це також ти робиш, тому що не тільки сам їсиш, а ближній твій їсть. А Ісус Христос говорить, все, що зробили ближньому, зробили мені. Значить, ти ще когось накормив. І це для слави Божої. Люба робота є угодна і гарна перед Богом. От ми так прославляємо Бога. Тому і називаємось православними, тому що правильно прославляємо. Живемо правильно, думаємо правильно і діємо правильно. Але якщо ми так живемо, то й життя повинно бути краще. А не завжди так, значить, неправильно живемо, з похибками живемо. Але згадайте кожен розпорядок свого дня. Як ви встаєте? Можливо, я утріруючи, але приблизний розпорядок вам скажу. Встав, вдягнувся, помився і пішов. Поснідавши, перепрошую. Ну, якщо встигаєш. На роботу, до справ яких іще кудись. От десь так плюс-мінус ранок починається. Але християнин в першу чергу повинен, проснувшись, що зробити? Слава Богу, ніч пройшла, благословив Господи на цілий день. І пішов свій виконувати ранішній моціон, що він там собі запланував. Поснідав, помолився. Якщо вистачає часу, не запізнився, коротку молитву, довгу молитву, всі ранкові молитви. Скільки вистачить? Бажано все в повному порядку, але по-різному встаємо. Но помолитися обов'язково. Отче наш прочитати мінімум, що потрібно. Не як правило кожен день. Вийшов, себе осінив, Господи благослови. Підійшли діти, внуки, троперстям їх благословив, якщо хтось іде швидше, їх дорогу з Богом, пішли. Кожен свою шість днів працювати, щоб в них виконати всі справи свої. Оце так правильно. Оце так правильно. Сідаєш обідати, що читаєш?
Обід наступає, що ви читаєте? Чи зразу за ложку хапаєтеся? Отче наш треба прочитати. І благословити стіл. Якщо вся сім'я, благословляє господар. Якщо сім'я не в повному складі, благословляє господиня. Якщо вона одна сама свою троперстя, сама собі благословила, сіла, пообідала. І подякувала Богові, щоб все хорошо прийнялося. Подячні молитви всі знають? Пообідали, яку молитву читаєте? Я думаю, багато не знає, хто що читати. Молитва звучить: «Дякуємо тобі, Христе Боже наш, бо ти наситив нас земних твоїх благ». І так далі. В слідуючий раз виборочно кожного буду питати, щоб всі вивчили цю молитву. Подякувати ж Богові треба. І подякувати тому, хто приготував. Богові, що дав вам продукти, щоб воно освоїлося, і тим, хто праця чия для вас є доброю і корисною. Зварили ж смачно, подякуйте їм. І далі пішли до своїх справ. В кого який там розпорядок, в кого які завдання. Лягаєте спати. Вечірні молитви всі читають? Ну, читають, деякі головами кивають. Читати вечірні молитви. Ну хоча б невелике правило. Я розумію денну втому. Інколи натомишся і не маєш фізично сил читати. Но хоча б мале правило. А мале правило складається тричі Отче наш, тричі Богородиці і вірую. Осінив себе хресним знаменням, ліжко благословив і ліг і виспався добре. Бо виспався, гарний день почнеться. Погано спав, погано день почнеться. Таблетки зранку будете пити. Хто від чого? Щоб настроїти себе на день. Отак повинен проживати християнин. Це мінімум. Менше вже нема куди. Але це виняток цього мінімуму. Але більше треба перебувати в духовному стані. І Євангеліє читати, і псалтир читати в вільну хвилину, і акафіст читати. Нема таких можливостей, просто Ісусову молитву читати. На роботі, вдома, для того, щоб розум і язик корисним був. Тому що блаженство тварі і слава Творця. Прославляти Бога словесно.
Тому що, якщо не буде виходити добре, буде виходити погано. З одних і тих самих уст. Не будеш прославляти Бога, будеш говорити всяку, все недобре будеш говорити. Любе будете говорити, тільки не те, що треба. Так ось, хай розум ваш і серце ваше наповнюється молитвою, а відповідно на молитву реагує сам Бог. Бо звертаємось до Нього ж. Чи до кого звертаємося? До Нього звертаємось. Так от він і чує, якщо ви з ним розмовляєте. Як можна почути людину, яка з тобою не балакає? Чуєте ви таку людину? Не чуєте. Отак і по відношенню до Бога. Звертаєтесь до Нього, чує вас, просите – дає, не просите – не дає. І на це є слова підтвердження євангельські. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Стукайте і відчинять. Надокучайте, просіть, як мале дитя. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Тому, що я, споглядаючи за вами, дивлюся, як ви попри собор ходите. Пройшов і лоба не перехрестив. Не всі. Але деякі бувають. Але про що це говорить? Віри глибокої нема в твоєму серці. Що це для тебе? Цегла з особливою архітектурою складена? Чи дім Божий? Це місце благодаті Святого Духа. Чи твоя святиня, твій символ, твоє спасіння? Що це для тебе є? І не тільки цей храм, любий інший. Там також перебуває Божественна благодать. Тому їдете в маршрутці, йдете пішком, при любих обставинах, бачите храм, що треба зробити? Господи, благослови. Тоді Господь відведе від чого поганого, що хотів сказати чи зробити, і благословить, щоб щасливо здійснив те намір, який ти собі поставив для себе здійснити. І не соромитися цього потрібно, і не боятися, і не зважати на те, не вистачить часу, вистачить вам часу. Це секунда. Руки зайняті сумками, в думці себе осіни. Ну, умовно кажучи, з базару їдете, дві сумки зайняті, ти стоїш в маршрутці. Як перехреститися? В думці своїй. Взяв і себе перехрестив. Важливо, що тут в тебе і тут. А символ вдома й накладете на себе, символ хресного знамення. Це і пізніше звершиш. Тому завжди живіть і перебувайте з Богом. І шануйте ті святині, які нам пропонує церква, і які ми собі визначили як святині.
Ну, умовно кажучи, що це для вас? Кусок желіза? Це ж кусок желіза, по-любому. Так? Метал, з якого зроблено щось. Це з однієї сторони. З другої сторони, це символ мого спасіння. Символ, який виготовлений з певного матеріалу. І тому ми відносимося до нього як до желіза, чи як до свого спасіння. Як до свого спасіння. І тому цілуємо. Цілуємо. Цілуємо, проявляючи шану до цього символа, який ми створили нашими руками. Тому що ж його не апостоли ж його складали, правильно? Сучасники наші кажуть, от дуже гарний хрест. Для того, щоб він надихав до віри, направляв тебе до Бога. А ти, дивлячись на цей символ, розумів велику любов Божу, проявлену до людей. Так полюбив Бог світ, що й Сина свого єдинородного віддав, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Любов – це любов Божа, проявлена, проявлена до нас. Тому і шанувати ці символи потрібно з такою ж любов'ю, з якою, з такою любов'ю, якою Бог звернувся до нас. Відповідно, з такою ж любов'ю ми повинні звертатися до Бога. Тоді отримаємо благословення, і тоді ці символи, які ми маємо навколо себе, будуть нас оберігати від всякого, від цього поганого. Тому цим, як колись Костянтину, імператору, сказав, Господь, явивши хрест на небі, сказав, цим переможеш. І завжди в бій йшли, осіняли себе хресним знаменням, благословляли, ікони брали з собою. Сьогодні ваші діти чи внуки хтось іде, ви їх благословляєте, осіняєте хрестом, щоб оберегти від всякого лихого, і людина мала здоров'я, успіх і все остальне. Тому я закликаю вас шанувати ці символи, які ми маємо перед собою, любити Бога, любити наші святині, і хай Боже благословення завжди перебуває з вами. Слава Ісусу Христу!